Слава Україні! Героям слава! Привіт, свідома нація! Друзі, велике до вас прохання є. Євробачення відбули, все супер, все класно. Але є ще один момент. Мій побратим, з яким ми разом були в Бахмуті, з яким ми разом, е, в принципі, ночували, ділили, як то кажуть, пайок. В нього є син, який їде від України на чемпіонат Європи з боїв без правил М М А. Щоб ви розуміли, не вистачає шістдесят тисяч гривень. Він представляє Україну. На Євробачення гроші виділили, а на таку штуку, я так розумію, не виділили. Він буде представляти Україну. Боєць сильний. Всі відео посилання я вам зараз покажу.
Запрошується боєць із міста Івано-Франківськ Назар Тарасевич.
Що я від вас прошу? Маленький донатик на оцю банку, яку ви зараз бачите на екрані. Будь ласка, по пару гривень скинемося, там загальна ціль шістдесят тисяч. Щось дай назбираємо. Будь ласка, я вас дуже прошу, тому що це дуже важливо саме для бійців боїв без правил. Тарасевича ми маємо підтримати. Окей? Все. Я на вас надіюсь. Слава Україні! Героям слава!